Притча про колодязі. Є на землі дивовижне місто, і у ньому живуть лише одні колодязі. Вони живі, вони різні, у кожного своя окантовка. У когось вона позолочена, в інших різьблена, точена, з каменю, дерева, гілочок. Вони всі різні, хтось багатший, хтось бідніший. Були й зовсім бідні колодязі з найпростішим окантуванням. Вони дуже любили спілкуватися, а відбувалося це від окантовки до окантовки, як у людей це відбувається з вуст в уста. Будь-яка новина швидко поширювалася у цьому місті. І ось одного разу облетіла місто колодязів одна дуже цікава думка. Її почув крайній колодязь, коли люди з сусіднього села проходили поруч. Виявляється, дуже стало модно бути чимось наповненим, не порожнім. Це, мовляв, додає солідності та значущості кожному колодязю. Стали тоді колодязі поступово наповнювати себе. Хтось вирішив наповнити себе золотом, діамантами, різним дорогоцінним камінням. Інші вирішили наповнюватися меблями та предметами інтер'єру. Любителі прекрасного стали наповнюватися картинами та предметами мистецтва. Інтелігентні колодязі книгами, словниками та інформацією. Дуже подобалося їм це заняття, з'явився сенс у житті та наповненість. Але, самі розумієте, так довго не могло тривати. Будь-яка криниця має краї та дно. Згодом наповнилися усі колодязі у місті, і нікуди вже було складати їм дорогі для них речі. Тоді одному з колодязів спала на думку геніальна ідея. Для того, щоб ще більше вміщати у себе улюблені предмети, треба розширитися.
І він розширився, отримавши можливість наповнюватися більше і більше. Інші колодязі побачили це і теж вирішили скористатися цією ідеєю. І от закипіла робота, усі колодязі почали розширюватися. За всім цим спостерігав маленький колодязь на околиці міста. Йому добре було видно, як розростаються колодязі, як дедалі менше ставало місця між ними. Він злякався, якщо все так і буде продовжуватися, то настане момент, коли їм нікуди буде розширюватися, і вони зільються в одну величезну криницю. І цим вони втратять свою індивідуальність. І тоді він придумав: треба копати не у ширину, а у глибину. Але як копати в глибину, якщо ти наповнений вкрай? І він вирішив звільнитися від усього, чим був наповнений, щоб втілити в життя свою ідею. У міру того, як він звільнявся від нажитого, у нього наставали моменти паніки. Що буде, якщо він стане порожнім? Як він зможе це пережити? Чи взагалі буде сенс у всьому цьому? І найстрашніше, що там у глибині? Він не знав, але продовжував копати. Відступати було вже нікуди, надто багато він зробив роботи. Він викидав предмети, а інші колодязі розтягували все, від чого він звільнявся. І, звичайно ж, одного прекрасного дня, копаючи вглиб, він натрапив на воду. Вона швидко наповнила колодязь, вона була прекрасна та чиста. Колодязь почав гратися з водою і так захопився, що не помітив, як вона перелилася через краї. Потріскана земля наситилася водою, і навколо колодязя зазеленіла трава, розпустилися квіти, виросли дерева. Все зазеленіло, ожило і навколо стало дуже красиво. Утворився маленький оазис на околиці пустельного міста. І цей колодязь стали називати Квітник.
Інші криниці ніколи в житті не бачили чистої води. Зазвичай їх живила лише дощова вода. Вони захопилися цим квітником і захотіли так само отримати таку ж чисту, гарну воду. Але коли вони дізнавалися, що для цього доведеться викинути всі дорогі речі, які вони нагромадили, одразу ж відмовлялися від цієї ідеї. Вони могли тільки тихо бурчати і заздрити, примовляючи, що вода в нього може закінчитися, і він помре від порожнечі. На іншому краю міста, далеко-далеко від нашого квітника, жив ще один колодязь, який так само зважився рости вглиб. І, звичайно, він так само з часом знайшов воду. Так у місті утворилося вже дві оази. Два гарні колодязі, навколо яких вирувало життя. Одного разу ці дві криниці усвідомили, що вода, яку вони виявили, доступна усім. Вона спільна, вона велика і її багато. Виявилося, що то була підземна річка. Ці два колодязі зрозуміли, що вона ніколи не скінчиться. Згодом вони навчилися спілкуватися не як усі колодязі від окантовки до окантовки, а в глибині цієї спільної підземної річки.